Блін, тут так класно. Слухай, ми тут каву пили. Закинь за своє капучино 80 гривень. І ти ж мій десерт пробувала. Два молочні коктейлі.
І два брауні.
У вас буде карта чи готівка?
Карта.
Ні, Оль, все нормально, я заплачу.
Я заплачу. Я заплачу.
Фух, вийшло.
Ну, але другий раз я заплачу.
Маленька, ти чого захворіла? Ти хочеш по попі получити? Я вже починаю злитись. Так, чого ти мені зразу не подзвонила, що ти захворіла? Я купила тобі фрукти, ліки і зараз чай зроблю. Та ти що, не треба було. Що не треба? І чого в тебе так холодно? Я не розумію, вікна повідкривані. І на, тримай чай. І накривайся, тобі треба грітися. Ні, ну слухай, чого я тебе маю знайомити зі своєю сім'єю? Ми зустрічаємося тільки 7 років. Ну так я ж теж твоя сім'я. Та ні, ну ти дівчина просто. А нічого, що я вагітна? Це типу для тебе взагалі не причина. Ні, ну слухай, ти щось дуже спішиш, чесно. Не можна приймати поспішних виводів. Так, сьогодні ж моїй бабусі день народження. Збирайся, поїдемо за стілля, село, файно, давай. Так, слухай, а це буде зручно, це все ж таки твоя сім'я. Тобто, нічого, що ми з тобою 10 років дружимо, тебе вже вся моя родина знає, ти вже мені як сестра, давай збирайся.